У разі проведення реакцій за участю газів незручно вимірювати їх маси. Тому в лабораторіях та на підприємствах, де використовують або добувають газуваті речовини, вимірюють об'єми газів. У 1811 році італійський учений Авогадро сформулював закон. В однакових об'ємах різних газів за однакових умов міститься однакове число молекул. Однакове число молекул – це 6,2 помножить на 10 у 23 степені. Це число молекул містить порція речовини 1 моль. Отже, із закону Авогадро випливає наслідок. 1 моль газу за однакових умов займає однаковий об'єм. Цей об'єм називається молярним об'ємом газу. Він позначається ВМ. Молярний об'єм газу – це фізична величина, що дорівнює відношенню об'єму до кількості речовини. ВМ дорівнює В поділить на N маленьке, де ВМ – це молярний об'єм, його вимірюють у кубічних метрах на моль або в літрах на моль. В – це об'єм в літрах або в метрах кубічних, N – кількість речовини в молях. Встановлено, що за нормальних умов об'єм будь-якого газу, взятого кількістю речовини 1 моль, приблизно сталий і дорівнює 22,4 літра. Отже, молярний об'єм – величина стала і дорівнює 22,4 літр на моль. Нормальні умови – це стандартні фізичні умови, що визначаються тиском 101 325 паскаль або 760 мм ртутного стовпчика і термодинамічною температурою 273 Кельвіна або 0 градусів Цельсія. Зв'язок між об'ємом, кількістю речовини і молярним об'ємом описують такі формули. Перша наша формула ВМ дорівнює В поділить на N маленьке. З цієї формули випливає друга формула об'єм В дорівнює ВМ помножить на N. І третя формула кількість речовини N дорівнює відношенню об'єму до молярного об'єму. Речовини, її густина і об'єм. Маса дорівнює РО помножить на В. Аналогічний зв'язок існує між молярною масою і молярним об'ємом. ВМ дорівнює молярна маса поділить на РО.
Яку кількість речовини за нормальних умов становить кисень об'ємом 44,8 літрів? Записуємо дано. Об'єм кисню дорівнює 44,8 літрів. Знайти кількість речовини N. Записуємо формулу для знаходження кількості речовини, якщо дано об'єм. N дорівнює V поділить на V молярне. Молярний об'єм – це величина стала, і вона дорівнює 22,4 літр на моль. Отже, всі величини в нас є. Підставляємо у формулу N і отримуємо 2 моль. Розглянемо приклад другий. Який об'єм за нормальних умов займатиме вуглекислий газ, узятий кількістю речовини 0,25 моль? Записуємо дано. Кількість речовини вуглекислого газу 0,25 моль. Нам необхідно знайти об'єм вуглекислого газу. Записуємо формулу об'єму. В дорівнює N помножить на ВМ. Молярний об'єм величина стала 22,4 літр на моль. Кількість речовини в нас є. Підставивши дані у формулу, отримуємо. В дорівнює 0,25 помножить на 22,4 дорівнює 5,6 літрів. Розглянемо третій приклад. Обчислити об'єм 0,4 грам водню за нормальних умов. Записуємо дано. Маса водню 0,4 грами. Знайти нам треба об'єм водню. Перше. Записуємо формулу для знаходження об'єму водню. В дорівнює N помножить на ВМ. Молярний об'єм величина стала 22,4 літр на моль. Для знаходження об'єму нам не вистачає кількості речовини. А кількість речовини ми знайдемо з маси. N дорівнює маса поділить на молярну масу. Знаходимо молярну масу водню. Це 2 грам на моль. Підставивши у формулу кількість речовини дані, що у нас є і що ми знайшли, ми отримуємо 0,4 поділити на 2 дорівнює 0,2 моль. Всі величини у нас є, підставляємо у формулу об'єму, отримуємо 4,48 літрів.